Студенти Подільського професійного училища активно долучаються до волонтерської справи, коли проходять практику в волонтерському загоні «Паляниця». Напередодні вони приготували багато різноманітних смаколиків і сьогодні будуть реалізовувати їх на базарі, аби виручені кошти використати на дуже важливу справу – придбання розвідувального дрону «Мавік 3» для наших військових.
Ми сьогодні збираємо на Mavic, який дуже дорого коштує. То сьогодні долучатись, щоб купити наші смаколики. Всі зароблені гроші йдуть на ЗСУ.
Студенти поділились на групи і вирушили на вулицю з кошиками, повними смачних виробів, сповнені ентузіазму і рішучості досягти бажаної мети. Керівниця волонтерського загону «Паляниця» Людмила Татар перехрестила дітей на дорогу, аби їм все вдалося, адже кожен із них знає, що їх вклад має велике значення і допоможе в забезпеченні необхідного обладнання для військових. Місцеві мешканці з радістю підтримують ініціативу. Багато хто купує їх продукцію вже не вперше, тож добре знають, що ці смаколики не лише смачні, а й вагомий донат на перемогу.
Дуже вкусно готовлять і свіженьке все. Так що дуже дякую.
Долучайтесь до благодійної справи і ви. Якщо бачите дітей з кошиками смаколиків, обов'язково зупиніться і купіть собі щось. Адже це не лише ваш внесок у допомогу нашим військовим, а й можливість насолодитися неймовірно смачними домашніми ласощами. Кожен проданий смаколик наближає нас до спільної мети – допомогти нашим захисникам на фронті, доводячи, що навіть маленькі кроки зможуть зробити велику справу. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.